Вітаю вас! Мене звати Людмила і я б'юті-маркетолог. Я працювала у б'юті-сфері сім років, а у маркетингу вісім років. Тому я знаю усе, усю внутрішню кухню б'юті-професії. Тому я впевнено можу сказати, що можу навчити вас упаковувати Instagram для б'юті-майстра. Я запрошую вас на свій курс, де ми крок за кроком розберемо усі нюанси, усю базову упаковку. Тобто він підійде тим, хто тільки починає свій шлях у б'юті, не знає, яку сторінку обрати, не знає, як упакувати профіль, що постити, що натискати, куди нажимати. Після курсу ви зможете виставити дев'ять постів, заповнити повністю сторінку в Instagram і почати себе просувати. Я хочу ще раз зазначити, що це базова упаковка. Ми не будемо розбирати візуальну сітку, кадри, як фотографувати. Ми будемо розбирати базу, без якої немає жодної сторінки в Instagram. Тому я буду дуже чекати вас на курсі.